У Києві відбувся футбольний турнір пам'яті загиблих героїв Голосіївського району столиці у ході АТО. Він виявився доволі масштабним за кількістю учасників. На полях спортивної школи номер 15, що на Теремках, стосунки з'ясовували 12 команд, які представляли волонтерські організації, спілку ветеранів АТО, аеропорт Жуляни, бізнесові структури. Мета – зібрати кошти сім'ям загиблих. Кожна команда провела на Смарагдовому полі щонайменше 5 матчів. Одночасно проводили три поєдинки, два тайми по 10 хвилин, 8 на 8 плюс воротарі. Команди були розподілені на дві підгрупи, далі провели півфінал і фінал. Як кажуть, у таких випадках результат протистоянь має другорядне значення. Головне – досягнуто мети – допомогти фінансово сім'ям загиблих. Зініціювали турнір і провели його волонтери, без яких сьогодні, здається, жодної корисної справи з місця не зрушити.
Мы собрали средства с команд участников и с небезразличных людей. Это все мы передадим сегодня семьям в знак благодарности, в знак шаны погибшим героям.
Очередной повод нам встретиться, то есть с боевыми побратимами, скажем так, и помочь посильно семьям погибших именно под этой эгидой, то есть мы тут и собрались сегодня. Ну и вообще, то есть спорт – это жизнь.
Я дуже прошу всіх активістів в інших містах країн започатковувати не тільки футбольні турніри, подібні. Ми будемо ще робити турнір по боротьбі, інші турніри. Просто зберіть трошечки, от кожна команда, яка прийшла на турнір, зробила внесок від 1000 гривень. Хто трошки більше, хто трошки менше. Але кожної сім'ї, ми сподіваємося, якщо ми по пару тисяч гривень просто хоча б на комунальні послуги, це буде дуже велика допомога.